Я багато разів, як Верховний головнокомандуючий, мав таку потребу приймати складні рішення, в тому числі і по Чорноморському флоту, по військових. Я думаю, що в нас філософія не дуже точна сьогодні. От ми вважаємо, якщо наші війська в Криму, то Крим наш. Я думаю, треба так ставити питання. Поки там буде жити мільйон громадян українців, кримських татар, Крим буде наш. А якщо ми вважаємо, що він наш, а це правда, то війська з Криму можуть бути в будь-який час передислоковані, а не виведені на східно-південні кордони, де є дуже велика потреба. Тому що якщо ми будемо і надалі стояти на тому, що якщо наші війська вийдуть, вроді ми визнаємо, що Крим вже не український, то ми можемо дуже багато втратити там людей, по-перше. По-друге, це буде приниження велике, коли вони почнуть переходити, а їм діватися нікуди буде, тому що ти будуть тиснути на них ще більше і більше і більше. Тому я стою на тій позиції, не треба пов'язувати наш чи не наш Крим з наявністю там наших військ. Війська потрібно виводити будь-за що.